Допомогти українським захисникам на Коломийщині усі охочі матимуть змогу пройти безкоштовні курси із пошиття тактичного військового спорядження. Це дозволить підтримати воїнів та опанувати нову професію.
Юлія на виробництві військового тактичного спорядження працює 3 місяці. Напередодні опанувала безкоштовні курси профільного підприємства. Сьогодні уже активно займається пошиттям військового одягу.
Почала від найпростішого, це як заправляти машинку, з чого вона складається, і до найскладнішого це ми пошили кавери.
Курси з пошиття тактичного військового спорядження завершила і пані Оксана. Тепер вона керівниця команди у Нижньому Вербіжі.
Я не вміла шити, завжди мріяла. Дуже все пройшло швидко, пізнавально, тому що в нас вироби важкі, важка тканина, а за такий короткий період ми багато чого навчилися.
Тепер усі працівники працюють над тим, аби в українських захисників були лише якісні речі.
Ми створюємо найкраще спорядження для наших найкращих захисників. Все має бути якісне.
Пошиттям тактичного військового спорядження на Коломийщині займаються уже близько 2,5 років. За цей час в рази збільшили асортимент виробів.
Ми робимо професійне тактичне спорядження. Ми робимо, окрім того, що пошивні вироби, ми ще робимо балістичний захист. Працюємо в режимі тактична лабораторія. Дуже багато професійних військових залучено до наших процесів, і будь-яка розробка проходить через серію тестувань професійними військовими.
Аби й надалі створювати якісне військове спорядження, наразі не вистачає лише одного – кадрів.
Нам потрібно вчити людей з нуля, тому що у нас достатньо нетипові принципи, у нас є певна система навчання людей. Дуже професійний вчитель навчає з нуля базі і аж до того, як починають люди шити саме наше спорядження. І за цей курс людина може мати навички, щоб пошити спорядження з тою якістю, котра буде задовільняти всім потребам сучасного військового.
Після заповнення заявки ми запрошуємо кандидатів до нашого виробництва для того, щоб кандидати подивилися, як ми працюємо. На початку березня відбувається трьохгодинний теоретичний модуль.
Подати заявку на безкоштовне навчання можна до 1 березня. Самі ж курси триватимуть до середини квітня.